Поліція пішла на будівництво Окрасу, там вже сидів працівник Окраси. На що він мені сказав: а чому ваша вода має сходити до мене на участок? Просто посміхався.
Від 19 квітня в приватному секторі Ірпеня по вулиці Федора Кричевського, район Стоянка, місцева жителька зафіксувала різке зростання води. Протягом декількох днів вода швидко прибувала і вже станом на 21 квітня подвір'я було затоплено.
Наше подвір'я, будинок почало підтоплювати за того, що ливнева система повністю була зруйнована Окрасою, коли вони будували дорогу.
Пані Яніна, звернувшись до забудовників місцевого комплексу «Окраса» з вимогою вирішити проблему, отримала суперечливу відповідь. Лише згодом до вирішення проблеми підключилась поліція, ДСНС та представники місцевої влади.
Поліція пішла на будівництво Окрасу, там вже сидів працівник Окраси. На що він мені сказав: а чому ваша вода має сходити до мене на участок? Просто посміхався на мою проблему. Але він прислав трактор, питався відрити трубу, але туди вже трактор не може заїхати. Частково відрили, але це не спасає нас взагалі.
За свідченням пані Яніни, під час прокладання дороги до комплексу забудовники заблокували водовідвод, що спричинило підтоплення її земельної ділянки та будинку.
Коли робили тротуарні дорожки, навозили сюди і камней, і глини, це все забито. Одна часть труби, яка йде аркою, її завалило, воно там внизу. І оскільки воно завалено прохід, трактор тепер їхній не може під'їхати сюди, щоб відрити окончательно, бо вода пішла. Але це все одно з нашої сторони воно повністю не сходить. Ми підтоплені до сих пор. Я від учора качаю це. І сьогодні з 6 ранку також почала відкачувати. От такий рівень води. Тут зберігається у мене картопля, банки з закрутками. Все, що треба в господарстві. Ну, я просто не встигаю цю воду відкачувати.
Станом на 24 квітня двір та підвал будинку пані Яніни частково підтоплений. Через це вона й втратила водопостачання, скважини та криниці, які затоплені та непридатні до користування.
Я, щоб не затоплювала окончательно мене, включаю скважину насос, щоб відкачка води пішла туди до труби. От таким макаром у мене фекальний насос.
Рукав пожежний знайомий дав покористуватися. І от таким чином відкачуємо воду. Но вже в будинку води немає. Оце наражаюсь на небезпеку, включаю під дощем, під все, ну, щоб мене током, звісно, теж не вдарило, не вбило. От таким чином я відкачую воду. Це тут, і ще в підвалі багато. Води в домі немає, скважину замкнула, автоматика полетіла, бо дуже багато води.
Внаслідок активних опадів вода знову починає активно прибувати на подвір'я. Кожного дня Яніна по декілька разів вимушена самотужки відкачувати воду в очікуванні допомоги від місцевої влади. Депутат округу Антон Головенко обіцяв Яніні допомогти у вирішенні проблеми. Наразі ситуацію з цим підтопленням «Media Poglyad» буде відстежувати. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».